Швидко, швидко!
Там стільки заворожених мікслінгів.
Треба їх зупинити, доки вони не знищили всю Міксію, як гору перевертня.
Яке жахіття! Мікслінги, які їдять прості чипси без соусу.
Що ж нам тепер робити?
Перш за усе, піти туди, де безпечно.
Оу!
Привіт! Це Сієнна. Після кількох спроб знайти істоту, яка за пророцтвом Дивіни врятує Міксію, шансів на успіх стало менше, як і місць для пошуків.
Ай.
Якби я була магічною істотою, від якої за пророцтвом залежить майбутнє всієї Міксії, я була б налякана.
Я вже наляканий від думки про тягар відповідальності.
Я завжди йду до найближчого вікна, коли в животі крутить.
А я влаштовую собі відпочинок у тропічному лісі.
Там ми шукали?
Ні, але відпочити я не проти. Тобто, думаю, істота, якій судилося врятувати Міксію, ховається там.
Все чисто. Прошу сюди. Обережно.
Клас! Тут так гарно пахне.
Як приємно ніжитися.
Ми тут не для розваг.
Ми шукаємо магічну істоту, яка врятує всю.
Знову вона за своє. Буде нас всіх дурманити. Але вітер, вогники. Як?
Вам бажане нині не вдасться знайти. Лише страх і тривоги забувши, ви досягнете мети. Клас! Навіть рима була.
Що ж, круто! Нам усім потрібен СВТ. Спокій, відпочинок, тропічний ліс.
Я б не відмовився від спа. У.
Поки що твої пророцтва справджуються.
Пошуки таємничої магічної істоти так само безуспішні.
Отже, є сенс послухати Девіну і спочити. Може, істота сама прийде.
Клас! Це було щось. Я майже задрімала. О, ні!
Хто там?
Заворожені мікслінги! Вони тут!
Ой-ой, а їх чимало.
А магічної істоти точно тут немає. Нам би не завадила допомога.
На жаль, відпочинку кінець, Міксі та мікслінги. Час діяти.
Сієнно, ці заворожені мікслінги наближаються до нас.
Ми не можемо ризикувати. Що робити?
Що ж, ось наш план.
Огірки нам потрібні для іншого лагу.
Я зрозуміла.
Стежка з огірків не допомогла. Вони йдуть в інший бік.
Я підсвічу.
Вони бачать сяйво, повертають сюди.
Якщо полонила лиха ворожба, промов ці слова і зникне вона. Меджикус Міксис!
Не спрацювало.
Ця хаотична магія занадто потужна.
Самі ми не здатні їм допомогти.
Потрібно забиратися.
А як же вони?
Якби не смертельна небезпека, було б весело.
Так, дуже.
Ой. Ви в порядку?
Бувало і краще.
Але буде гірше, якщо вони доберуться до нас.
Тоді поквапмося.
Рятуйте! А!
Вже біжу, Пікслі!
А! Оу! Що ж, відпочинок майже вдався.
Пікслі?
Той мікслінг тебе торкнувся.
О, ні! Невже я теж стану, як вони?
Меджик Міксіс.